Телекомпанія «Dubno» днями організувала у місті проведення публічних дебатів між кандидатами на посаду Дубенського міського голови. Не з'явилися на захід лише самовисуванець Михайло Петровський та чинний мер міста Василь Антонюк. Відсутність останнього викликала хвилю несхвалення у кандидатів. В результаті вони звернулися до присутніх із заявою, у якій висловили своє ставлення до такого вчинку.
Василь Антонюк відмовився взяти участь у публічних дебатах кандидатів на посаду міського голови. Такою позицією він виявив зверхнє ставлення до інших кандидатів, які погодилися взяти участь, зневагу до активних громадян, які зібралися в цьому залі, та всіх виборців нашого міста, зневажив принципи прозорої, чесної та відкритої виборчої кампанії. Підписи поставили під цією заявою Михайло Корилкевич, Юрій Мацишин та Леонід Дудко.
Підтримав цю заяву і Роман Саківський, який з'явився на дебати, щоб підписати звернення, а згодом був змушений залишити захід з поважних причин. У заяві кандидати на міського голову запропонували змінити регламент дебатів, зокрема, виключити ту частину, яка передбачає взаємні запитання і відповіді між кандидатами, оскільки вони вважають недоцільним такий формат без чинного мера, і збільшити час спілкування з громадою. Представити свої програми мали можливість усі претенденти на посаду мера.
Я йду на вибори для того, щоб продовжити ті справи, які були розпочаті попередню каденцію, коли я був міським головою. Основна задача міської влади – це якраз налагодити роботу комунального підприємства, комунальних всіх підприємств, які би дали чистоту, тепло в місті, чисту воду і благоустрій, благополуччя наших дубенчан. Ми повинні звернути увагу на економіку нашого міста, а це малий і середній бізнес. Треба відновити роботу трикотажної фабрики, покращити роботу швейних виробництв.
Запровадити роботу депутатської комісії з питань правопорядку, боротьби з злочинністю, транспорту, будівництва. Провести кадрову політику за принципом керувати та управляти мають професіонали. Сприяти створенню відповідних умов для функціонування закладів освіти, медицини, культури, дошкільних закладів, релігійних громад з метою піднесення духовного та морального здоров'я дубенчан. Робити все можливе для спеціального захисту людей похилого віку, малозабезпечених та багатодітних сімей, інвалідів, ветеранів, учасників АТО.
Кожен кандидат мав право на 7 хвилин для висвітлення своєї позиції та 10 хвилин для спілкування з громадою.
Я готовий сказати ні всім корупційним схемам, і я самодостатня людина. Я вважаю, що основна з головних задач керівника міста – це пошук коштів, пошук інвестицій. Інвестиції – це завжди і дитсадки, і дороги, і школи, і підприємства, і нові робочі місця, і податки. Тому що коли приходять гроші і інвестори приносять сюди, вони розвивають місто. Маса можливостей для того, щоб місто було сьогодні, ну не знаю, хоча б на рівні Львова, а може і навіть краще. І тут повинні бути робочі місця, і тут все повинно бути для розвитку.
Я хочу дійсно конкретних реальних змін. Це створення, наприклад, централізованого сайту, де буде розміщена інформація про кожну установу, де громадяни міста зможуть вільно зайти на цей сайт і висловити свою критику. Одна з ідей – це онлайн-трансляція сесій та виконкомів. Створити центр психологічної допомоги для військових, які приїхали із АТО, та також забезпечити підтримку для молодих кризових сімей.
У кожному виступі кандидати на міського голову Дубна звертали увагу на вирішення першочергових, на їхню думку, проблем, закликали дубенчан зробити свідомий вибір.
Будемо налагоджувати роботу на соціальну рівність. Є черга, прозора черга на квартири, на житло, і щоб люди знали, кому даються ці квартири. Що стосується житла, будинки, я думаю, що ми будемо будувати в Дубно, будемо забезпечувати дубенчанам житло. Дубно комунальні підприємства є, вони працюють, вони повинні процвітати, але ми бачимо, що це зовсім не так. Тому є багато таких комунальних підприємств, кошти за роботу яких, і тобто яку вони проводять, ідуть в кармани чиновників. Це зовсім іде не на користь громади міста.
Дубенчани активно долучалися до спілкування із кандидатами на посаду мера. На завершення кожен із них мав 3 хвилини, щоб виступити із заключним словом. А сам захід засвідчив прагнення бажаючих керувати містом почути думку громади і став хорошим прикладом відкритої та прозорої політичної боротьби.